Sol barbados, Mallorca. Курорт Magaluf. Запрошуємо вас подивитися, чим же годують туристів на сніданок. Е, досить людно, тому що дев'ята тридцять ранку, сніданок починається з восьмої. Найперша це станція з випічкою, круасани, там пано шоколад, якісь ще булочки є. Тут станція з яєчнями, е, додають, е, що там, ковбаску, цибульку і жарять омлети. Це печиво, що там, якісь мафіни, коротше, такі сухі, сухі перекуси. Е, с-, так, масло, йогурти, є йогурт, там я бачу з чіа, якась йогуртів вівсянка, чорнослив, е, інжир сушений, е, булочки різні. Так, ковбаски, два види ковбаски, там є червона риба і, е, декілька видів сирів м'яких, твердих. Доставляють іще сир, бачите, червону рибку активно беруть, вона, до речі, смачна. Так, що тут у нас? Тут станція з сосисками, е, бекон, але він якийсь, е, не с-, не, не смажений, не знаю, там є далі. Три види сосисок, омлет. Так, що тут у нас? Це вівсянка. Яйця є такі більш піджарені і менш піджарені. Це просто тут яєчні такі. І окремо... А, тут так само станція з омлетами і, е, є варені яйця. Ось тут, е, мають бути млинці, за ними стоїть черга, і поки їх роблять, швидко розбирають, ну, бо одна людина, я так розумію, на всьому. Е, чуроси, але вони не солодкі, до них є ось такий, типу, гарячий шоколад, і там ще нутелла, якісь іще джеми. Картопля фрі, кукурудза, гриби, помідори запечені і квасоля, бобові. Так, і ще там далі пройдемося. Тимофій? Так. На мою думку, в принципі, їсти є що. Ну, це сніданок завжди так. Є водичка, е, чай, можна зробити чай, є якесь какао для діток, типу, є, е, вода, є каво-автомат, тут можна зробити капучино. Каву, до речі, непогана. Ми вчора робили, нормальний смак. З овочей є листя салата, морква, помідорчики, кукуруза і фрукти, каву, е, цей диня, ананас.
І ціленькі є персики, ну але вони не миті, це так з собою взяти, він і дуже волохатий. Груша і слива. Е, можна зробити самостійно тости. Е, це томатний соус, мабуть. Джеми різні, яблук, сливовий, апельсин, полуниця. Тут хлібчики, можна зробити собі тости. І ще також є цілі фрукти, тут більш гарніші персики, банани, яблука, ківі, груша, слива. Як для цілих фруктів, то гарний вибір. Так, тут іще в нас зона, є печені яблука, до речі. Типу як дитячий стіл. Бачите, тут є е, джеми, я так розумію, без доданого цукру чи щось таке, якась ковбаска там є. Йогурти, е, молоко, молоко з шоколадом, йогурти – це холодне. Е, сухі сніданки, будь ласка. Можна там з гарячим молоком, я так розумію. Знову тости, знову йогурти, масло і є мікрохвильовка. Е, ось такий сніданок в готелі SOL BARBADOS. Підписка на канал, ваша вподобайка. Дякую, ми пішли снідати. Гарного нам апетиту. Йдемо снідати.